Польські протестувальники напали на українські фури і висипали зерном. Почали це робити ще біля волинського пункту пропуску Ягодин-Дорогуськ. За допомогою електроболгарок вони розкрили кілька наших авто, через що зерно висипалося на дорогу. Хоча винуватців було зафіксовано на відео, поліція жодних заходів не вживала.
Вітаю вас на своєму YouTube-каналі, мої шановні підписники, гості, всі ті, хто дивиться мене вперше, і ті, хто вже пліч-опліч, випуск за випуском, пише мені такі теплі повідомлення, подяки та підписується. Я психолог Володимир Якуб'як, і сьогодні, як ви вже здогадалися з назви відео, ми поговоримо про блокаду на польсько-українському кордоні. Ви слушно підмітите, якщо ти психолог, тоді чому ти говориш на теми політичні, воєнні, які абсолютно нічого не мають з психологією? Проте це не так. В цьому випуску ми будемо розбирати наслідки, причини, відповідати, хто сірий кардинал, хто стоїть за всім цим. Ми поговоримо про менталітет поляків, про особливості характеру українців і дамо відповідь на дуже-дуже багато питань. Питань, які вже присутні в нас дуже багато років, століттями тягнуться. Зараз, відколи почалося повномасштабне вторгнення, я пішов в книгарню. Я скупив нарешті всі книги історії свого міста. Ви знаєте, мабуть, трішечки дуже сонце б'є. Всі книги, які в дитинстві під російськомовні пісні я дивився і не розумів. Я думав, що це за лайно? Кому воно потрібне? І тільки зараз, вивчаючи свою історію, остаточно викорінюючи та вбиваючи комплекс меншовартості в собі, я усвідомлюю, що це історики, науковці, які за власні кошти видавали книги. І тільки зараз, коли почалося повномасштабне вторгнення, цих книг на полицях більше немає. Їх всіх розкупили, розлітаються як гарячі пиріжки. Отже, сьогоднішня тема. Ви знаєте, з війною ми стали друзями з поляками. Цьому почали сприяти такі партнерські хороші відносини між Володимиром Зеленським та польським президентом. Ми тішилися, адже Польща нам не така вже й чужа.
не така вже й чужа для тих, хто не знає своєї історії, для тих, хто не знає, що зазнавали і терпіли українці. Коли я починав знімати такі нарізочки в Інстаграмі, мене почали звинувачувати, що я агент Кремля, працюю на російські спецслужби та розпалюю ворожнечу. Мовляв, навіщо вивчати та говорити про минуле, якщо можна жити сьогоденням? Проте, як ви бачите, минуле повторюється. шостого листопада почалася просто блокада, де польські перевізники не давали нашим вантажівкам перетинати кордон, доставляти зерно до потребуючих країн, до країн, які нам платять за це зерно. Кожен з нас має багатство, і ми чудово знаємо. В когось це врода, в когось це розум, для когось багатство – це надмірна працьовитість. Для України наше золото, наше багатство – це наше зерно. Згадайте часи Другої світової, коли німці вивозили фургонами наш чорнозем. Згадайте, як нашим же багатством нас знищували голодомором, подейкують, що саме такий план, в разі якщо б захопили абсолютно всю морську узбережну частину України, також нас би морили голодом наші колишні сусіди. шостого листопада почали це робити перевізники. І, здавалося би, нічого такого, поки не пішли перші жертви. Були вже перші морози. Це тягнулося протягом грудня, січня. Зараз в лютому до них долучилися фермери. Та долучилися до такої стадії, що навіть почали висипати зерно на автошляхи. Як на це мають реагувати влада Польщі та влада України? Можна я вам зачитаю фразу, яку мене абсолютно, яка мене абсолютно спантеличила? Секундочку. Я десь її читав. Ось. Е, міністр сільського господарства Польщі Чеслав Секерський. Ось така заява. Як на мене, це неправильна форма протесту. Але її часто використовують фермери в різних країнах. Фермери не стримали своїх емоцій. Але варто пам'ятати, що вони перебувають у дуже складній економічній ситуації. І від імені польських фермерів я прошу вибачення за такий вчинок відчаю та прошу з розумінням ставитися до їх надзвичайно важкої ситуації.
Ось, власне, до чого тут історія, психологія і політика. В цій фразі, яка абсолютно некоректно сформульована, є дуже багато маніпуляцій. Ми бачимо, що, безумовно, міністр виправдовує польських фермерів, їхні ганебні вчинки. Зазначу, що на відео було зафіксовано осіб, які висипали зерно на дорогу. Якщо Європа дуже хвалиться та з надмірною гордістю відноситься до безпеки, яка притаманна Польській, о, Польській унії, Європейській унії, чому правоохоронні органи не зазнали, не прийняли жодних радикальних рішень? Українські водії, які на морозі стояли сутками. Дехто з них опинився в лікарні, а дехто прямо на кордоні помер. І тут відкривається ще й інша така знецінююча професія, тому що нашим водіям фур платять значно менше. Це робота, яку не хочуть використовувати, виконувати європейці. Важка робота, де ти добами, сутками за кермом. Наші водії варять їсти, далекобійники, прям в цій же фурі. Справляють свої потреби в бутилочку в цій же фурі. Не досипають, піддаються ризику життя. І ось, власне, така подяка, що, мовляв, те, що нам спустили зерно, ну, зрозумійте складну ситуацію. Багато українців вдячні полякам. Настільки вдячні до такої стадії, що готові їм цілювати ручки, ножки. Е, я також зустрічав багато поляків, які з розумінням, по крайній мірі, інтелігентні поляки, ставилися до нашої ситуації. Але давайте будемо відвертими.
Ось Мерседес Майбах, придбаний у липні цього року. А це Бентлі, придбане у травні на четвертому місяці повномасштабної війни.
Завдяки українському іммігранту, тих, кожному тому, хто опинився зараз за кордоном через повномасштабне вторгнення, економіка пішла вгору. Українці відразу закотили рукави і приступили до роботи. Я от недавно дивився відео про покинуте місто Детройт, причини, і я уявив, заселіть туди Українців, що втекли, примусово втекли. Заселіть туди і побачите, що українець, він плекає кожен, кожну частинку своєї землі. Ми такі господарі, це в нас талант, це від Бога в нас, це хазяїни, це особливість, це характерна риса нашої ментальності. Сьогодні на кордоні Корчова-Краківець знову блокада. тринадцяте лютого. Відео вийде пізніше. Напишіть мені, будь ласка, вашу думку, що ви про це все думаєте. І давайте перейдемо до найцікавішого. Будь-який протест, він спонсорується. За нього платять гроші. Давайте проаналізуємо. Візьмемо мене, тебе. Ми і без того багато працюємо. У нас немає часу на відпочинок. Ми з задоволенням хочемо поспати більше. Хто з нас вийде на протест у свій вільний час? Безкоштовно. Поїде на кордон, за власні кошти, бензин, стоятиме там. Безумовно, за цим хтось стоїть. А хто, ви мені напишете в коментарях. Тому що перед тим, як казати, додумувати, мені цікаво, чи розумієте ви, хто за цим стоїть. Наше зерно допомагає нам в боротьбі, тому що зерно – це і наші гроші. Зараз ми через ці блокади в важкій ситуації. Хтось дуже мудро спланував цю політичну кампанію, акцію протесту. Тому що зерно, яке ми не могли вивезти, воно стоїть в зерносховищах. Натомість зараз ми збираємо нове зерно, і ми не маємо куди його поставити, тому що зерносховища повні. Получається таке замкнуте коло. Будемо викидати чи не будемо збирати. Проте згадаймо наших аграріїв, які в бронежилетах, касках по мінному полю збирали це жито. Криваве жито. У важку хвилину друзі пізнаються в біді. Е, власне так, ми помічаємо поляків, адже це ж поляки, я так розумію, правильно? Це поляки там на кордоні. Україна, незважаючи на все, відновлює ем, залізничне сполучення, відкриваються нові пропускні пункти контролю, будуються, поробили всі дороги не тільки з Польщею, також з Румунією і з іншими європейськими країнами.
Я ще хотів сказати от щось дуже-дуже цікаве. Як почалася ця блокада? Через лібералізацію. Європа дозволила Україні вивозити значно більші обсяги зерна, ніж це було раніше. І, відчуваючи конкуренцію, нас почали тут же блокувати. Власне, так само, як і конкуренція на мед. Адже Європа також заборонила нам привозити свій мед. Я ще давніше, подорожуючи, був здивований, чому чорнослив в Європі з Марокко чи з Бразилії, з Латинської Америки. Горіхи з Латинської Америки. Чому? Адже в нас в Україні цього є вдосталь. Ні. Конкуренція. Конкуренція, ви знаєте, така відсутність культури, відсутність розвитку інтелектуальності людини. Адже можна просто, як дипломати, сісти, обговорити, сказати, давайте п'ятдесят відсотків наші, п'ятдесят відсотків їхні, чи подумати якісь інші методи, щоб і ті могли заробити, і ми могли заробити. Але ні. Прошу з розумінням ставитися до надзвичайної ситуації польських фермерів. І тут, ви знаєте, я помітив в цій фразі такий шовінізм. Шовінізм, який був присутній ще понад сто років тому. Як поляки, пануючи на західних землях України, також, в першу чергу, вони думали про свій достаток і турбувались тільки про своє. А от про українське, знаєте, чому понад вісімдесят відсотків населення на Західній Україні не було грамотним? Тому що не давали розвиватися, школи закривали, не було доступу до культури. Я от навіть зараз зачитаю, тому що була така малесенька статистика, і вам це буде точно дуже-дуже цікаво. Секундочку. Ось, в Галичині були понад чотири мільйони чоловіка неграмотних, що становило сімдесят чотири відсотки від загальної кількості населення. Неписемність становила більше вісімдесяти відсотків. Ось, до прикладу, повіт Турка, Львівська область, становила дев'яносто чотири відсотки серед жінок, дев'яносто вісім відсотків, дев'яносто чотири відсотки чоловіки, дев'яносто вісім відсотків жінки. Богородчанський повіт дев'яносто два відсотки, дев'яносто сім відсотків. Заліщики, Тернопільська область, вісімдесят сім, дев'яносто три відсотки. Я вважаю своїм обов'язком Звертати увагу на минуле, теперішнє, і як психолог я хочу, щоб українці, які мене дивляться, я знаю, що мене дивиться різна вікова категорія, в різних країнах, щоб ми були достойною нацією, щоб жодна куля, щоб жодне слово не дало нашій стійкій впевненості похитнутися і впасти в прірву невідомості. Так, питання, хто я, що я. Тому я постійно буду робити такого формату відео, щоб українці, по-перше, розуміли, що такі протести і блокади, вони оплачені, а по-друге, припинили так наївно, неначе юне дівчисько, кожному шукати друга, бути паничами, в першу чергу самих себе і своєї землі, а з іншими дипломатичними друзями. Дипломатичними. І не тільки я от сьогодні говорив так про Галичину, але ви знаєте, ще за часів Григорія Сковороди, коли почала панувати царська Росія, всі масово скидали червоні чоботі, характерні Запорізькій Січі, щоб одягнути царський мундир. Так? І Сковороду також хотіли зламати. Петро Перший забороняв школу, про це вам Київська академія, якщо вам цікаво, проінформуйтеся. І там також було. Бо там, де неписемність, неграмотність, дуже легко керувати людьми. І зараз нами дуже добре керують. Нами дуже добре керують. Нас схиляють на сторону зла. Чому? Тому що ми не маємо часу, не в змозі проаналізувати, де правда, а де кривда. Я буду щиро вдячний вам за коментарі, буду вдячний, якщо ви виправите, скажете, які цікаві деталі я пропустив, і чи є у вас хтось знайомий, хто був присутнім. Цікаво почути інформацію з перших уст. Щасти вам! Не забудьте підписатися, поділитися відео та прокоментувати.